чотирнадцяте вересня, неділя. День закликає знайти баланс. Після напружених подій останніх тижнів сьогодні важливо уповільнитись і спокійно подивитись на ситуацію. Це про рівновагу між роботою, відпочинком, між бажанням швидкого результату і потребою все перевірити. Мінус дня попереджає: не намагайтеся усіх переконати, що тільки ви маєте правильний рецепт. Якщо почати демонструвати «я все знаю, слухайте мене», легко скотитися у конфлікт. Сьогодні виграє той, хто вміє слухати так само добре, як і говорити. Для тих, хто в парі, плюсі гармонії через прості речі. Разом приготувати вечерю, прогулятися або обговорити майбутнє. У мінусі прагнення читати моралі партнеру та доводити свою правоту будь-якою ціною. Для тих, хто без пари, в плюсі можливе легке знайомство у компанії друзів чи під час якоїсь поїздки. У мінусі спокуса показати себе занадто розумним і відлякати співрозмовника. Сьогодні ваш образ легкий і невимушений, готовий до зміни планів. Кольори: жовтий, світло-зелений, блакитний, червоний, помаранчевий та золотий. Аксесуари: невелика сумка через плечі, легкий шарф, прикраси з повітряним дизайном, наприклад, тонкі сережки або браслети. Цей день про гармонію. Якщо не будете доводити свою правоту і навчитесь чути інших, то знайдете рішення навіть для складних питань. Спокій і рівновага дадуть набагато більше, ніж демонстрація сили. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Я бажаю вам прекрасної неділі та гарного дня.